Жужа й чарівний сад. У великому затишному вулику, де пахло медом і сонцем, прокинулася маленька бджілка на ім'я Жужа. Вона потягнулася своїми крихітними лапками і приготувалася до нового дня. Сьогодні був особливий день. Сонечко лагідно гріло, і Жужа знала, що на неї чекають найкрасивіші квіти. Вона вилетіла з вулика, і сад зустрів її тисячею яскравих барв. Жу-жу-жу, весело наспівувала Жужа, перелітаючи від однієї квітки до іншої. Вона ніжно торкалася пелюсток, збираючи солодкий нектар і золотистий пилок. Невидимі оку крихітні частинки пилку прилипали до її пухнастих лапок і тільця. Жужа знала, що це дуже важливо для всіх рослин на землі. Коли Жужа перелітала до нової квітки, частина пилку з її лапок залишалася на ній. Так квіти обмінювалися своїми секретами і могли виростити нове насіння. За всією цією метушнею спостерігало маленьке білченя, яке сиділо на гілці дерева. Воно ще не знало, як багато залежить від маленьких бджілок. Жу-жу-жу, продзищала Жужа, пролітаючи повз білченя. Воно помахало їй лапкою і подумало: цікаво, куди вона так поспішає. Завдяки Жужі та її друзям на деревах з'являлися соковиті яблука, а на грядках стиглі ягоди та овочі. Білченя спустилося з дерева і із задоволенням гризло стигле яблуко. Тепер воно зрозуміло, що без працьовитих бджілок не було б ні смачних фруктів, ні красивих квітів. Ввечері, коли сонечко сідало, Жужа повернулася до свого вулика. Вона була трохи втомленою, але дуже щасливою, адже вона допомогла землі стати ще красивішою та смачнішою. Тож наступного разу, коли побачите бджілку, помахайте їй і посміхніться. Вона ваш маленький дзижчачий друг, який робить світ кращим для всіх нас.